Отче, чи правда, якщо переступити ноги дитині, то вона не буде рости? Ну так, да, якщо дитині 55 років, то переступиш, рости не буде 100%. А малу переступиш, буде рости. Думаю, не треба більше нічого говорити. Дякую, отче, ви наш учитель і філософ, Божого благословення вам. Дуже дякую. <laughs> Філософ. Філософія – це термін, який складається з двох значень, так? Філос – це любов, софія – це мудрість. Філософія перекладається як «люблю мудрість». Я думаю, кожен, хто любить мудрість, може себе називати філософом, але не кожен може себе називати філософом, той, що вчить людей мудрості. Вікторія, як щодо того запитання, отче Василю, чи можна так помолитися, щоб Бог послав хорошу машину, квартиру, зарплату, таку, щоб працювати менше, а мати більше часу на сім'ю, або це вже для розвинутих країн Європи? <laughs> Ой. Як каже Ісус Христос до учнів: слухайте, хлопці, а за кого мене мають люди, га? Одні кажуть, за Івана Хрестителя, а другі кажуть, за того, за того. А ви мене за кого маєте, каже. Каже Петро, ти син Бога живого. Я собі думаю, такі запитання. А за кого ми маємо Ісуса Христа? Мого вуйка, який спадщину мені має дати, та? Чи хто для мене Ісус Христос? Я йому маю молитися, щоб мати кращу хату, кращу машину. Як це має бути? Ви знаєте призначення церкви взагалі? Я собі думаю, у школу, я буду ходити до школи, щоб стати, дуже хочу мати файну хату, файну машину. Бля. Для цього ми ходимо до школи? Ні. Ми ходимо до школи, щоб здобути знання. Потім тими знаннями, відповідно, працювати, приносити користь суспільстві. Залежно від твоєї праці, старання і вміння, ти будеш отримати заробітну плату. Розмір твоєї заробітної плати буде відповідати твоїй машині, твоїй хаті і тому всьому, що є. Є закон природи.
Не можна просто молитися, сидіти на печі, більше часу уділяти телевізору і мати кращу хату, кращу машину. Не можна так. Навіть якщо буде молитися всією церквою. І Бог скаже, Бог не буде слухати ці молитви, бо тому що Він скаже: для чого ти це молиш, Василю? Щоби що? Щоби люди стали лінивішими? Щоби люди стали невдячними? Щоби люди сказали: слухай, ну одному там, другому, третьому поміг, а що це так тільки слабо так помагаєш, Господи? Тобі що, шкода? Ти не можеш дати більшу хату, ти не можеш дати дорожчу машину. А хто буде ті хати будувати? Хто буде ті машини робити? Якщо вони будуть молитися, щоб менше працювати, а більше отримувати. Як тоді мають поводитися люди, які виробляють продукцію, шиють одяг, працюють на заводах? За кого мають мене, каже Ісус, люди? За кого ви мене маєте? Ісус – це провідник, який йде з тобою по твоєму житті, щоб привести тебе до Царства Божого. А не збудувати тобі тут рай на землі, у твоїй хаті дорогу машину, щоб ти тут сидів і не хотів звідси вступатися. Господь хоче нас привести до Царства Божого, де вічна душа буде жити з Богом і в Бозі, через постійне пізнання Божих глибин, занурюючи з глибини Божого пізнання, відчуваючи безкінечну радість пізнання глибин Божих. Не на землі. Скільки людей нагодував 5000 народу хлібами, ми знаємо. А скільком апостолам хати побудував і купив брички поважні? Кільком апостолам? Ні одному. Бо це не мета Ісуса Христа. Мета Ісуса – спасення людини і можливість реалізації Божого плану через людей тут на землі.